Звук швейних машинок тут не стихає. Теплі ковдри, подушки та українські прапори. Робота кипить, аби лишень була тканина, каже пані Наталія.
Ми багато вже нашили прапорів, і це великий прапор. А ми маленькі шиємо, які хлопці да, нас такі, щоб десь на малу машину поцепити.
Просять маленькі на машину.
Але бракує тканини, особливо жовтої. І цю жовту тканину ми брали простині і в куркумі, да? В куркумі ж ми їх, і в куркумі їх фарбували. Буває так, що ми зшиваємо з багатьох кусочків. Ну, десь хлопці дуже просять на танк.
За сусіднім столом пані Тетяна шиє подушки у патріотичній пов'язці, а на фартуху синьо-жовтий стяг. Говорить, трудяться лише з однією думкою.
Одна думка, і ми знаємо, що воно буде вже скоро. О, ця перемога, це у нас, ну, єдине. Оце з цією і лягаємо, і встаємо, і працюємо з одною думкою.
Подушки разом з іншими речами відразу вкладають у каремати.
Тепленькі шкарпетки, щоб могли хлопці зігрітися, полотенечка, бинти при пораненні, щоб вони могли забинтувати рану.
Так. Тряпочки, тряпочки.
На замовлення військових виготовляють також захисні костюми та кікімори.
Роблю я кікімори. Оце беру старі сітки, бачите, старі мішки. Якщо у кого є, <laughs> пусть нам передають, бо дуже потреб, треба така, бачите? Робимо плащаницю, потім з неї вже під розмір, вже як нам хлопчик, кому воно треба. Бачите, оце рукава такі одіваються, потім воно все, бачите?
Сітки плетуть гуртом, підбадьорюючи один одного піснями.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
В'язуємо тканиною, так, бачите, кожну ячеєчку в'язуємо тканиною. Потім ми на кожну, на кожну ячеєчку, на кожну ячеєчку в'яжемо бантик, для того, щоб сітка наша була плотна. Її, так як нам розказують військові, її не беруть дрони.
Нам навіть дзвонять з передової, на таке-то число приїде машина. І ми вже готовими там дві сітки чи три сітки, карематів стільки, яка там одежа, що в нас є, подушечки. Дівчатки, двадцять подушечок треба, пухнуло, згоріли, немає там нічого. Ми одразу все бистренько.
Та чи не найбільше на волонтерство, говорять, надихають відгуки військових.
Вони приїжджають з передової і розказують, ну, про події, які там вони бачили. І ми це все слухаємо не з Ютубу, не з телевізора, а вони нам своїми живими словами все розказують. І ми їх всіх обнімаємо, цілуємо, проводжаємо, коли на передову, ми їх дуже чекаємо і кажемо, щоб наші каремати і наше все, що ми їм дамо, повернули нам назад, це шуткуємо, щоб вони були живі.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.